Привіт всім! Ви на каналі Йога з Натік. Сьогодні у нас активний комплекс для гнучкості та сили. Почнемо ми стоячи на краю килимка з пози гори. Вдих, витягуємось вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. Видих, нахил вниз. Вдих, з плавною круглою спинкою піднімаємось вгору. Видих, руки до грудей. Вдих, витягуємось вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. Видих, нахил вниз. Вдих, піднімаємось вгору. Видих, руки до грудей. Вдих, витягуємось вгору, легкий прогин назад. Видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. Згинаємо ліву ногу, ліва рука на килимку. Повертаємось в праву сторону, права рука вгору. З видихом нахил вниз. Вдих, повторимо на іншу сторону. Права рука на килимку, права нога зігнута, ліва рука вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, піднімаємось вгору. Видих, руки до грудей. Зробимо кругові оберти кулачками. Спочатку в одну сторону, в іншу сторону. Вдих, витягуємось вгору, легкий прогин назад. Видих, нахил вниз. Вдих, відводимо ноги назад, перейшли в планку. З видихом повністю акуратно лягаємо на живіт. Вдих, кобра. З видихом відштовхуємося, переходимо в собаку мордою донизу. Покрокуємо на місці тут, згинаємо по черзі коліна.
Піднімаємо праву ногу вгору і переводимо вперед між руками. Заднє коліно на килимок. Вдих, витягуємо руки вгору. З видихом згинаємо лікті, зводимо лопатки разом. Дихаємо. Вирівнюємо руки. Таз відводимо назад, так, щоб вирівняти передню ногу. Руки тягнуться вперед, нахил до ноги. Дихаємо. Згинаємо ногу, руки відводимо назад, зводимо разом лопатки. Руки вгору, вирівнюємо ногу і нахил до ноги. Згинаємо ногу, руки на килимок, відводимо передню ногу назад, планка. Акуратно, нижня планка, собака мордою догори і собака мордою донизу. Ліва нога вгору і вперед між руками. Заднє коліно на килимок. Вдих, витягуємося вгору. Згинаємо лікті, лопатки разом. Вирівнюємо руки, таз відводимо назад, вирівняли передню ногу, руки вперед, нахил до ноги. Піднімаємося, коліно зігнуте, відводимо лікті назад, вдих. З видихом витягуємось вгору, вирівнюємо ногу і нахил вниз. Згинаємо ногу, руки на килимок, планка, нижня планка, собака мордою догори, собака мордою вниз. Права нога вгору, відкриваємо таз в праву сторону.
Закриваємо таз, переводимо ногу вперед між руками, вдих, витягуємося, високий випад, видих, повертаємося в позу воїна два. Руки відводимо назад, переплітаємо наші пальчики разом, вдих, з видихом нахиляємося до внутрішньої частини правої ноги. Вагу тіла розподіляємо рівномірно на обидві ноги. Пам'ятайте, що завжди можна руки опустити і спростити вправу. Піднімаємось, вирівнюємо праву ногу, згинаємо ліву і присідаємо. Руки можемо опустити на килимок або біля грудей. Акуратно піднімаємось і повертаємось в праву сторону до правої ноги. Ногу відводимо назад, планка, нижня планка, собака мордою догори, собака мордою вниз. Ліва нога вгору, відкриваємо таз в ліву сторону. Закриваємо таз, переводимо ногу вперед між руками. Вдих, піднімаємось вгору, високий випад, тіло міцне. Повертаємося в позу воїна два. Руки відводимо назад, плечі вгору, назад і вниз. Вдих, з видихом нахиляємось до зігнутої ноги. Акуратно піднімаємось, вирівнюємо ліву ногу, згинаємо праву, присідаємо. Плечі відводимо від вух.
Акуратно піднімаємось, повертаємось до лівої ноги, відводимо ногу назад, планка, нижня планка, собака мордою догори і собака мордою донизу. Акуратно, з круглою спиною, хребет за хребцем, переходимо в планку, в нижню планку і повністю лягаємо на живіт. Відводимо руки назад, пробуємо відірвати грудну клітку від килимка і відриваємо ноги від килимка. Сідниці напружені, працюють м'язи спини, плавно, повільно дихаємо. Ще трошки піднімаємо. Наступним видихом опускаємось вниз, долоні під плечима, відштовхуємося. Зараз сядемо так, щоб наші ноги були перед нами. Стопи на ширині тазу, можливо, навіть трохи ширше. Відводимо коліна в праву сторону, повертаємось тулубом в праву сторону і назад. Руки ставимо на килимок, затримуємось тут або опускаємось на передпліччя. Дихаємо, відстежуємо відчуття. Акуратно повертаємось в центр. І тепер коліна відводимо в ліву сторону. Повертаємося тулубом в ліву сторону і назад. Руки опускаємо на передпліччя, якщо вам це доступне положення, або затримаємося вище. Дивіться по відчуттях, дихаємо.
Акуратно повертаємось в центр, сядемо зручно, прикриємо очі, відстежимо відчуття після практики, відновлюємо наше дихання, якщо воно збилось. Плавний вдих через ніс і видих через рот. Вдих і видих. Спостерігаємо за диханням, за своїми думками. Якщо в голові крутяться якісь негативні думки, є час та можливість змінити на позитивні твердження. З наступним вдихом можемо відкрити очі, витягуємо руки вгору і до грудей. Дякуємо собі за цю практику. Я дякую вам, що займалися зі мною. Сподіваюся, вам сподобався цей темп і цей комплекс. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. І до зустрічі у наступних відео.